Усім привіт! Сьогодні міняємо задній сальник колінвала на Ford Mondeo 2003 року 2.0 бензин. Також міняємо коробку та вижимний підшипник. А також привідні вали, які клієнт привіз сам, в зборі, і нові сальники валів. Ось так у нас все виглядає. Коробка демонтована, маховик демонтований. Також міняємо комплект щеплення без маховика по бажанню клієнта. Момент затягування болтиків, які тримають корпус сальника, 10 ньютон. Наносимо на болти різьбовий фіксатор та встановлюємо маховик на місце. Маховик затягуємо в наступній послідовності з наступним моментом. Так, маховик на місці, і це було трошки важко зробити самому, але придумав такий фіксатор з знімача пружин для автомобілів ВАЗ 2110 того сімейства. Підставив його сюди і таким чином затягнув болти. Зараз будемо ставити щеплення. Ось наша корзина обезжирена, і встановлюємо новий диск. На диску є надпис, який потрібно орієнтувати в сторону коробки. Тому, якщо дивитися з цієї сторони, диск повинен стояти ось так. Ось наш диск, і за допомогою спеціального інструменту центруємо диск відносно корзини і йдемо встановлювати на машину. Так, готово, все на місці. Забираємо спецінструмент і затягуємо 29 ньютон. Поставили новий вижимний підшипник, також сальники приводів обновили. І будемо встановлювати коробку на двигун. Коробка на місці, привід на місці, супорт ще не ставили, тому що будемо їх також реанімувати. Так все виглядає, все зібрано, все на місці. Прокачали робочий циліндр щеплення, щоб не було повітря. Все налаштували, все як має бути. Продовжуємо.